День вшанування пам'яті Героїв Небесної Сотні, лікування фантомного болю. Як у Вінниці працює поліцейський офіцер громади. Ви дивитесь новини, і ми розпочинаємо випуск. двадцятого лютого Україна вшановує пам'ять Героїв Небесної Сотні. Ця дата одна з найкривавіших в історії нашої держави. Десять років тому у Києві на Майдані на вулиці Інститутській спецпризначенці розстріляли молодих хлопців та дівчат. Снайпери цілили у голову та шию. Лише за ранок двадцятого лютого вбили понад п'ятдесят українців. Вінниччина під час Революції Гідності втратила трьох героїв – Максима Шимка, Валерія Брезденюка та Леоніда Полянського.
Під обстрілами снайперів десять років тому у самому центрі Києва на вулиці Інститутській та Майдані Незалежності українці відстоювали права та свободи своєї країни. З дахів будинків силовики почали відстрілювати активістів Майдану. Найкривавішим було двадцяте лютого. Тоді, двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року, було вбито сорок вісім мирних учасників Революції Гідності. Кулі беркутівці влучили і у трьох вінничан – Леоніда Полянського та Валерія Брезденюка зі Жмеринки та Максима Шимка із Вінниці. Саме його, невідомого чоловіка без документів, лише з квитком на потяг до Вінниці, знайшли посеред Києва.
Дуже мені важко, тому що ідуть зараз молоді хлопці і гинуть там, лишаючи своїх жінок, дітей, батьків. І за кожну маму, за кожну дитину, за кожну дружину хочу сказати, ми тримаємося, ми сильні, тому що ми українці.
Щороку у Вінниці вшановують пам'ять героїв, кладуть квіти та вішають янголяток на дерево свободи. Цього року студенти разом із родичами загиблих зробили майже півтисячі таких оберегів.
Метою цієї акції є вшанувати подвиг беззбройних українців, які в центрі Європи десять років тому були цинічно розстріляні на Майдані. І потім їм ім'я Небесна Сотня. На жаль, на жаль, наслідки ми маємо і досі, тому що Війна у нас почалась ще тоді.
Серед учасників тихого заходу пам'яті – студенти. Саме такі студенти і десять років тому розпочинали протестування на Майдані. І більшість з них тепер захисники на російсько-українській війні.
Для мене це просто світла пам'ять про людей, які почали перебудову нашої країни. Люди віддали своє життя, ну, не за просто так. Спочатку ж вийшли молоді студенти, студенти, ну, плюс-мінус мого віку, ну, можливо, трошки старші. Їх просто-напросто побили. За що? За, за те, що вони хотіли висловити свою думку і, ну, почали цю акцію протесту. Потім вже почали люди виходити масово, оскільки, ну, це ненормально, коли просто побили студентів за їхню думку.
сто сім чоловік загинули під час Революції Гідності. Усім посмертно було присвоєно звання Героя України. І лише минулого року суд виніс вирок тільки п'ятьом колишнім беркутівцям, які розстрілювали мирних активістів. Вікторія Ліварчук, телеканал Вінниччина.
Завдяки новітнім технологіям, які запозичили у США, Ізраїлі та Швеції, ветеранів російсько-української війни лікують від фантомного болю. Зараз близько двадцяти військових проходять лікування у новому центрі «Прометей», який у Вінниці відкрили два лікарі та ветеран війни. Створення такого простору – необхідність. Лікарі та шпиталі переповнені пораненими військовими. І там не завжди встигають займатися больовим синдромом. Про новостворений реабілітаційний центр у сюжеті розповість Євгеній Овсянніков.
Назар Хешам пішов на війну добровольцем. Повернувшись з-за кордону, зі своєю бригадою воював у найгарячіших точках. Та під Роботине два місяці тому військовослужбовець втратив ногу. Тижні реабілітації та боротьби з фантомним болем. Навчитись не відчувати біль Назару допомогли у центрі «Прометей».
Два місяці був хірургічний, в хірургі- в хірургії. А це ж на які шостого лютого з хірургії виписали. І з шостого лютого реабілітація проходить. Ну, дивіться, на початок шостого лютого я був на, так би сказати, подвійній дозі прегабаліну. Таблеток, які допомагають з фантомними болями справитись. Вже пройшло близько двох тижнів в реабілітації, вдвічі як мінімум, вдвічі знизив е, застосування таблеток оцих, що обезболюють. Не фізичної болі, а фантомної болі.
Центр болю та реабілітації започаткували два лікарі та ветеран війни. У новому просторі для лікування фантомного болю застосовують метод віртуальної реальності. У цей час мозок людини забуває про біль, адже може керувати кінцівкою, якої немає, за допомогою ві ар-технології.
Біль – це дуже велика проблема зараз, вважаючи, що у нас зараз війна. Є і моральний біль від війни, а також є і фізичний біль, тому що і втрачаються кінцівки, і є поранення. Тому. Тому тут ми намагаємося зібрати систему, яка комплексно впливає на всі проблеми больового синдрому. І психологічно, Е, допомога, і віртуальна реальність, наприклад, і також реабілітаційна допомога, фармакотерапія також не виключається, і мініінвазивні методи лікування больового синдрому.
Фахівці новоствореного центру займаються лікуванням фантомного та хронічного болю, а також інших видів больового синдрому. Допомогу військовим тут надають на сучасному обладнанні. І як лікарі, так і психологи тут волонтери.
Після того, як хлопці потрапляють після лікування в державних установах додому, вони опиняються в чотирьох стінах, а, зокрема, той же фантомний біль, він лишається на десятиліття, і хтось має з ним працювати. І тому виникла ідея створення цього центру. Вже наразі працює, ви бачили, наш підрозділ, який віртуальною реальністю займається. Так само працюють вже психологи з хлопцями, які у нас на лікуванні, масажист, ось і реабілітологи. На другому етапі вже запрацює вся решта реабілітуючого обладнання, яке ви бачите, його багато, воно найкраще і найсучасніше.
Працює центр за попереднім записом. Нині у Прометеї на реабілітації близько двадцяти військових. Для них лікування надається безкоштовно. Все обладнання та сучасну апаратуру центру надали за підтримки Українського ветеранського фонду та Міністерства міграції. Євгеній Овсянніков, телеканал Вінниччина.
Регулюють дорожній рух, виписують штрафи за порушення, працюють з родинами, які втрапили в складну життєву ситуацію, дбають про безпеку та порядок. Це все робота поліцейських офіцерів громади. Сучасний офіцер громади на кшталт американського шерифа, які відповідають за порядок у своєму окрузі. До реформи офіцери громади були лише у сільській місцевості. Тепер вони працюють і у місті. Про роботу одного із них в сюжеті Владислава Гемби.
У мене територія обслуговування П'ятничани, яка розміщує шість з половиною-сім тисяч людей населення на ній.
Офіцер Дмитро Малик п'ять років працював дільничим та, дізнавшись про реформу у поліції та нову посаду поліцейського офіцера громади, вирішив податись на проект.
Був підбір, було два чоловіка на місце поліцейського офіцера громади. Ми проходили і тести, і поліграф проходили, і співбесіду з органами з Національної поліції, з департаментом та працівниками Вінницької міської ради, щоб мати піти на кандидатуру поліцейського офіцера громади та пройти навчання на нього.
Пройшовши додаткове навчання з домедичної допомоги, забезпечення дорожнього руху, психологічну підготовку та дії в екстрених ситуаціях, приступив до роботи. На прийом до офіцера громади йдуть люди як з скаргами на сусідів, порушенням тиші, проблемами з дворовими собаками, так і буває, що Дмитру доводиться порушувати і кримінальні провадження.
Людина прийшла з запитанням, ми їй допомогли кваліфіковано, куди звернутися та, можливо, своїми силами також можемо звернутися до чи тої чи іншої гілки влади для вирішення її питань. Та це також це виявлення та попередження фактів кримінальних проступків чи злочинів, також адміністративного правопорушення.
для їх виявлення та профілактики, щоб на території обслуговування даних подій не було.
Поліцейський офіцер громади – це спільна ініціатива Головного управління Національної поліції у Вінницькій області та міської ради, який стартував у дві тисячі двадцять першому році. Щоб це стало можливим, громада відповідно до законодавства має забезпечити належними умовами для роботи поліцейських офіцерів. Це обладнання, пальне для автомобіля, а головне – приміщення.
У двадцять третьому році органи, <clears throat> органи поліції профінансовано на понад вісімнадцять мільйонів гривень. У двадцять четвертому році передбачено в бюджеті громади майже десять мільйонів гривень. Виділено кошти на закупівлю двадцяти семи автомобілів. <clears throat> У межах реалізації проекту поліцейської громади заплановано капітальний ремонт дев'яти поліцейських станцій. З них вже п'ять відремонтовано, дві на стадії завершення <clears throat> і дві планується відм-, відремонтувати в двадцять четвертому році.
В місті є вісім поліцейських станцій у різних районах Вінниці. Самі ж поліцейські офіцери проживають у громаді, що дозволяє їм бути в курсі проблем і потреб місцевих жителів та оперативно реагувати на них. Владислав Гемба, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
«Білі береги» – це назва вже восьмої збірки поезії калинівчанки Антоніни Петрушкевич. У віршованих рядках сповідь матері, яка чекає сина з фронту, а ще події сучасної війни. Син письменниці Володимир Петрушкевич боронить Україну. Саме тому жінка, як ніхто, розуміє, як це – чекати сина з війни. Презентували збірку в день вшанування Героїв Небесної Сотні в Калинівському технологічному фаховому коледжі за участі студентського театру «Діалог» та народного гурту «Калина», керівником якого є авторка книги. Гурт «Калина» виконував пісні на слова віршів Антоніни Петрушкевич. Зібрані кошти під час заходу підуть на придбання автомобіля для бригади, де воює син авторки книги Володимир.
Спогадом журби, ой, вернися, коню, зойком є у скроні.
Збірка поезії «Білі береги» розділена навпіл. Перша половина – то є кривавий рубіж про страшне сьогодення війни. Вона переплетена і болем, і вірою в те, що буде перемога, для підняття духу людей, щоб нам було легко, щоб ми якось змогли згуртуватися.
З початку повномасштабної війни працівники школи у селі Радівка Калинівської громади готують смачні страви та передають їх захисникам на фронт. У перші дні Великої війни волонтери випікали близько трьохсот пиріжків на день. Зараз печуть печиво, готують кров'янку, закривають тушонки, консервують овочі та розфасовують по баночках вітамінні набори, аби воякам було не лише смачно, але й корисно. Також у школі збирають теплі речі на фронт та виготовляють окопні свічки.
Нещодавно школярі долучилися до збору коштів на Старлінк. І навіть сьогодні, у День пам'яті Героїв Небесної Сотні, діти організували збір на вітамінні набори. З нами на зв'язку Світлана Славінська, директорка ліцею села Радівка Калинівської міської ради Вінницької області. Вітаю вас!
Вітаю.
Що саме робили з початку війни і в яких обсягах?
З самого початку повномасштабної війни наш ліцей долучився до волонтерської діяльності. Почалося з того, що нам привезли м'ясо і його потрібно було переробити. І ми вже за весь час зробили більше п'яти тисяч банок тушкованки, почали пекти пиріжки, як ви вже говорили, триста пиріжків на день, і їх треба було до дев'яти годин ранку спекти і відправити військовим, відправити переселенцям, які на той час було багато. А також почали пекти печиво постійно, готуємо, квасимо капусту, огірки, вареники ліпимо і передаємо це все на фронт.
Де берете продукти на приготування страв?
Спочатку м'ясо нам надавав наш депутат районної ради Печерський Анатолій Ігорович, надавали керівники приватного підприємства нашого Радівське, а також відділ освіти дуже багато надавали курятини, і ми переробляли все це на тушкованку. Дуже багато нам допомагають учні, батьки наші, а саме і банок дуже погано, багато потрібно, кришок, приносили різні продукції, молоко, горох для пиріжків, борошно. Тобто отримуємо допомогу і від батьків, і від підприємців, і від відділу освіти.
Як доставляєте продукцію на фронт?
В основному ми передаємо волонтерам, які співпрацюють з відділом освіти. Там ми часто туди привозимо продукцію, вони забирають, але і передаємо і самі волонтерам, і хлопцям на фронт. От хлопці, коли приїжджають в відпустку, ми стараємося теж допомогти їм і відправити із волонтерами, і пересилаємо посилки їм для допомоги, різні смаколики. Зараз ось починаємо виготовляти вітамінні набори, і сьогодні діти зібрали більше двох тисяч гривень на вітамінні набори, які ми будемо робити. Яблук ми насушили своїх.
Захисникам, окрім смаколиків, які готуєте?
Ми провели в минулому році дві великих ярмарки, на яких зібрали більше шістдесяти тисяч гривень. Ми купили два багатофункціональних зарядних пристрої «Бандера Павер» і передали нашій військовій частині. Так, питались, якщо їм потрібно, вони нам замовили такі функціональні, багатофункціональні зарядні пристрої. Ну, а також проводимо різні акції «Зігрій захисника», коли збирали теплі речі діти, і ми пересилали хлопцям шкарпетки, і рукавички, і інші теплі речі. Також збирали і консервацію, і інші продукти. Стараємося завжди кожен день щось придумати нове. От, виготов-, зараз будемо виготовляти окопні свічки для того, щоб допомогти нашим захисникам.
Як місцеві жителі можуть долучитися до допомоги?
Місцеві жителі долучаються до допомоги. Ми би, напевно, нам важко самим було б витягнути все це. Тому ми отримуємо постійно від місцевих жителів допомогу і допомагали банками, і кришки приносили, і сіль, і цукор допомагають, приносять, і борошно, різні продукти, і різну консервацію. Тобто і навіть грішми допомагають коштами. Тому допомагають, дійсно допомагають жителі села. Велику допомогу від них отримують. Від батьків, учнів і жителі села долучаються до нашої роботи.
Ми вам дякуємо. А наш...
Дякую.
А нашим глядачам нагадуємо, що з нами на зв'язку була Світлана Славінська, директорка ліцею села Радівка Калинівської міської ради Вінницької області. І це була вся інформація на цю мить. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе та тих, хто поряд. Не забувайте донатити та наближати нашу спільну перемогу.